Приготував я такі приспособи для витягування сальників. Номер 4722 по GTC. І це просто заточена викрутка. Пробиваєте отвір, закручуєте саморез, що буде швидше і простіше. Цим користуватися не зовсім складно, ну а цим тим паче. Зараз я витягую сальничок, коленвал я вже виставив, як я казав. І будемо його міняти. Давайте, щоб я не забув номер сальнику. І зараз я покажу вам, чим я буду витягувати. Трохи незручно, змастив я кінець, як завжди, кремилом, прикрутив приспособу. І давайте спробуємо вперед. І от я сальник витягнув. Швидко, зручно. І давайте подивимось тепер місце та сальник. Тому що вони тут його, бачите, пошкодили. Ось раз, ось два. І він чомусь тік. Начебто нічого. Начебто, давайте на сальник подивимось. Ну, знову поставили його на суху, бачите, половини нема насічки, а тут є. Да, як завжди, шляпа. Ну, то нічого. Може, вони його і не міняли, може, міняв хтось інший. Але ж, як кажуть, але ж. Ну, стерта. Тому воно і текло. Тому що, скоріше всього, що на суху. Зараз я там витираю і буду встановлювати новий. Тут я все почистив так само карбошоком, потім даймером. Він в мене розведений один до одного, ну, трішечки більше води, трішечки. Потім я все витер, трохи зішкрябав то, що було пошкоджено. Сальник можна встановити без оправочки, так само, як на Розподілюючий вал. Так само. Зараз я на нього наношу на кромку мастило, потім крем-мило і встановлюю його. Ну, давайте спробуємо від руки встановити. Тут також, якщо ви бачите, є місце, він далі не піде. Так що все буде добре. Я наніс на внутрішню кромку мастила ЕП2, зовнішню кромку змастив крем-милом і тепер встановлюємо сальник. Оправочка підійшла. Сальничок стоїть на місці. Серветочками я повитирав зайве мастило. Тепер можна накидувати шестерні і ремень ГРМ, і ролик.